Привіт, свідомі! Сьогодні говоритимемо про тему, яка може здатися темною, але стосується кожного з нас – це страх. Чому він змушує нас панікувати, бігти чи просто завмирати на місці? Ви, мабуть, здивуєтеся, але страх – це не просто щось негативне. Це наш емоційний спадок. До речі, задумалась про це після перегляду фільму «Бітлджус». Там страхи героїв заважають і працюють проти них, але й в той же час допомагають. Страх – це наш захисний механізм, але іноді він стає ворогом, якщо виходить з-під контролю. Тож сьогодні розберемося, як страх виникає в мозку, коли він нас захищає, а коли руйнує, і як сучасний світ активно використовує страх для маніпуляції. Ми поговоримо про те, чому мозок взагалі створює страх, що відбувається під час панічної атаки і як медіа грають на цьому відчутті. І якщо вам цікаво розібратися в тому, як працюють наші емоції та як сучасний світ впливає на нас, підписуйтесь на канал та не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Попереду ще багато захопливих тем. А тепер приготуйтеся до глибокого занурення у нейробіологію та природу страху. Що таке страх і чому він такий потужний? З точки зору біології, страх – це не просто емоція, а захисний механізм, що еволюціонував, щоб ми виживали. Відповідальним за це почуття є мигдалеподібне тіло, маленька структура в нашому мозку, частина лімбічної системи.
Як тільки ми помічаємо небезпеку, ця область миттєво активується, сигналізуючи про загрозу. Це своєрідна система тривоги, що запускає реакцію «бийся або біжи». Уявімо газель, яка побачила лева. Як тільки вона його помічає, її мигдалеподібне тіло подає сигнали до інших частин мозку, зокрема до гіпоталамусу, який активує соматичну нервову систему. Це викликає миттєву реакцію. Напружуються м'язи, частіше серцебиття, дихання стає глибшим. Усе це для швидкої втечі від хижака. Це демонструє, наскільки критично важливий страх для виживання. Тепер перенесемо це на життя сучасної людини. Уявіть, що вам треба виступити перед великою аудиторією. Хоча це не загрожує життю, мозок усе одно запускає ті самі механізми, серце калатає, долоні пітніють, руки тремтять. Це тому, що мозок сприймає ситуацію як соціальну загрозу. Виникають думки, що як скажу щось не так, або а якщо мене не зрозуміють? І ось тут ми стикаємося з головною проблемою. Еволюційно страх був нашим рятівником. Він змушував нас діяти швидко, уникати небезпек і тримати пильність. Але сьогодні ці ж реакції можуть призводити до надмірного стресу. Дослідження показують, що мозок не завжди розрізняє реальну і уявну загрозу, тому реагує на незначні подразники так, ніби це серйозна небезпека. Наприклад, коли ми нервуємо через робоче завдання або очікуємо важливий дзвінок, мозок може запускати тривогу. І знову приклад. Ви готуєтеся до важливої розмови з керівником. І тут паніка, бо є страх отримати критику або незадоволення. Мигдалеподібне тіло знову активується, що призводить до стресу і тривожності. І хоча це, здається, просто розмова, мозок сприймає її як реальну загрозу. А тепер уявіть, що таке трапляється щодня. Це може перерости у хронічний стрес, який виснажує організм і впливає на психічне здоров'я. Тому важливо вміти розрізняти реальні та уявні загрози, щоб мозок не запускав ці реакції кожного разу, коли ситуація не є небезпечною. Якщо вчасно це не розпізнати, страх може стати джерелом тривожності, яка повністю заповнить наш розум.
Уявіть, що страх виникає навіть тоді, коли реальної загрози немає. Це стається через надмірну активацію мигдалеподібного тіла, коли мозок не відрізняє справжню небезпеку від уявної. Наприклад, страх перед великими пауками зрозумілий – це природна реакція захисту. Але що, якщо цей страх проявляється, коли ви просто бачите картинку павука чи навіть уявляєте його? Це вже тривожний розлад, коли страх починає виходити з-під контролю. Тривожний розлад, фобії, панічні атаки. Усе це ситуації, коли страх починає руйнувати життя. Наприклад, генералізований тривожний розлад перетворює навіть дрібниці, як от запізнення на зустріч, на справжню катастрофу. Людина з цим розладом живе у постійному очікуванні найгіршого, навіть якщо видимої загрози немає. І це не просто хвилювання. Мозок увесь час готовий до небезпеки, що виснажує нервову систему і призводить до хронічного стресу. Панічні атаки – ще один приклад, коли страх стає ворогом. Це момент, коли тривога накриває з голови до ніг, з'являється задишка, серце калатає, памориться в голові, виникає страх втратити свідомість або навіть померти. І найгірше те, що ця реакція може виникнути будь-де – у транспорті, на роботі чи навіть вдома без очевидної причини. Ось приклад з кіно «Чорний лебідь». Головна героїня страждає від нав'язливого страху втратити контроль і бути недостатньо ідеальною. Це змушує її бачити ворогів всюди, руйнуючи її зсередини. Страх перетворюється на саморуйнування, коли людина уникає навіть звичайних ситуацій, боячись помилитися. Соціальні фобії – ще один приклад, коли страх стає перепоною. Людина з соціальною фобією боїться будь-якої взаємодії. Прості розмови чи вихід до магазину викликають надмірну тривогу. Це веде до ізоляції, обмеження у спілкування і депресії. Людина відчуває себе ніби відірваною від реального життя. Дослідження показують, що близько п'яти дорослих в світі страждають від тривожних розладів, які часто переходять у хронічну форму. І це число зростає, адже темп життя створює ще більше подразників, що запускають реакції страху. Це особливо важко для тих, хто живе у постійному потоці новин, де кожна подія може викликати тривогу. Окремо варто згадати соціальні страхи. Страх осуду, страх невдачі чи не відповідати нормам. Такі страхи впливають на наші дії в суспільстві. Ми часто уникаємо нових можливостей тільки через страх, що нас не зрозуміють або не приймуть.
Соціальні страхи створюють бар'єри, що заважають нам реалізувати себе повністю. Отже, коли страх виходить з-під контролю, він починає диктувати нам, як жити, обмежуючи наші дії. Він вже не виконує захисну функцію, а стає джерелом постійного стресу. Якщо ми не навчимося керувати ним, страх почне керувати нами. У сучасному світі страх став потужним інструментом впливу, особливо у медіа та соціальних мережах. Як це працює? Досить просто. Бачите заголовок типу «Негайно дізнайтеся, що відбувається у вашому місті». І мозок автоматично реагує на це як на загрозу. Мигдалеподібне тіло активується як при реальній небезпеці, і вам хочеться дізнатися більше. Це називається ефектом страху. А чому це так ефективно? Страх викликає сильну емоційну реакцію, яку важко контролювати. Медіа часто використовують цей механізм, щоб захопити нашу увагу. Ось чому заголовки новин завжди звучать так, ніби світ ось-ось зруйнується. Нова економічна криза. Загроза для вашого здоров'я зростає. Такі фрази активують мигдалеподібне тіло і викликають відчуття страху, навіть якщо реальної загрози немає. Це стратегія, що тримає нас у постійному стані тривоги. Саме тому ми прокидаємося і засинаємо з думкою, що ж може піти не так. І це не обмежується лише традиційними медіа. Подивимося на соціальні мережі. Коли гортаєте стрічку Instagram чи Facebook і бачите новини про катастрофи, воєнні конфлікти чи кризи, це миттєво викликає емоційну реакцію. Дослідження показують, що постійне споживання негативних новин у соцмережах може призвести до так званого інформаційного виснаження, коли мозок просто не витримує потоку страхітливої інформації. Нещодавні дослідження підтверджують, близько сімдесят відсотків контенту у новинах, особливо під час криз або виборів, має негативний характер і часто використовується для залякування. Це означає, що ми постійно перебуваємо в середовищі, яке культивує страх. Війни, пандемії, екологічні кризи – усе це виглядає як об'єктивна інформація, але насправді тримає нас у стані хронічної тривоги. Страх також використовується у політиці. Уявіть передвиборчу кампанію, де кандидати лякають зовнішніми загрозами. Якщо не оберете мене, країна впаде. Такі фрази змушують людей приймати рішення на основі емоцій, а не логіки. Вони грають на нашому страху втратити безпеку та стабільність.
Це працює й на рівні держави. Деякі режими навмисно посилюють відчуття страху серед громадян, щоб легше контролювати суспільство. Це створює атмосферу страху перед критикою, перед владою та перед тим, щоб бути неправильним. У такому середовищі страх стає інструментом влади. Як наслідок, ми постійно перебуваємо у стані хронічної тривоги. Це може призводити до депресії, емоційного вигорання і навіть психосоматичних розладів. Дослідження показують, що тривале перебування у стані тривоги може впливати на імунну систему, роблячи нас більш уразливими до хвороб. Тож, що можна зробити? По-перше, обмежуйте контакти з негативними новинами, фільтруйте інформацію, яку споживаєте, та зосереджуйтеся на реальних діях, а не страхах. Я розумію, що в наших умовах ці новини знаходять нас самі, але контролюємо те, що в наших силах. По-друге, звертайте увагу, чи не використовується страх для маніпуляцій. І пам'ятайте, що емоційний спокій – це ваш ресурс, який варто захищати. А як зробити страх нашим союзником? Є практики, як от когнитивно-поведінкова терапія, ка пе те, що допомагають змінити ставлення до тривожних думок і зменшити їхній вплив. В основі ка пе те лежить ідея, що наші думки, емоції та поведінка тісно пов'язані. Тож замість уникати страх, ка пе те навчає розпізнавати тригери, аналізувати думки і змінювати автоматичні реакції, які можуть викликати зайву тривогу. Один із корисних інструментів ка пе те – це ведення журналу страхів. Відчуваєте тривогу? Запишіть, що вас турбує, які відчуття виникають і які думки з'являються. Записуючи такі думки, ви зможете побачити, що багато з них перебільшені або не зовсім відповідають реальності. Наприклад, ви можете написати «боюсь, що помилюсь, і всі мене осудять». Спробуйте переформулювати «я можу зробити помилку, і це нормально, усі помиляються, та і я зможу виправити ситуацію або зробити висновки». Такий підхід називається рефреймінг – переосмислення, яке допомагає змінити емоційний фон тривоги. Ще одна ефективна техніка – експозиційна терапія. Це поступове знайомство зі своїми страхами в контрольованому середовищі. Дослідження показують, що регулярне практикування таких технік знижує інтенсивність тривожних реакцій і формує позитивний досвід.
Експозиційна терапія працює за принципом адаптації. Мозок поступово звикає до тригера і починає сприймати його як менш загрозливий. Це дозволяє змінити звичний шаблон поведінки, ви не уникаєте, а дієте. Згодом цей ефект закріплюється, перетворюючи страх з ворога на союзника. Зрештою, страх – це сигнал, який вказує на нашу зону розвитку. Якщо навчимося його аналізувати та приймати, а не тікати, він стане рушієм, який допоможе нам рости як особистостям. Пам'ятайте, страх – це не те, чого слід уникати, це те, що слід зрозуміти. В минулому відео можна було почути рубрику, яку я точно зроблю постійною, ну хоча б тому, що вона мені подобається. До вашої уваги соціальний плейліст. Приємного прослуховування!
Alle haben Angst vorm schwarzen Mann.
In your head, in your head, zombie.
突然地高歌，任何地方也像開四面台。
かっこつけてみたところで、世界は君のこと大して。
我的窗口，潮汐随风翻涌。
Ось таке цікаве і пізнавальне відео у нас вийшло. Якщо ви відчуваєте, що страх обмежує вас, не соромтеся звертатися за професійною допомогою. Діліться своїми історіями в коментарях, що допомогло вам. А поки ви пишете, я буду чекати вас у інших своїх відео. До зустрічі!